Ти в порядку? Мауї.
Я ж казав, зупинися.
Я думала, в нас вийде.
В нас?
Точніше, в мене. Ми полагодимо.
Його зробили боги. І це вже не полагодиш.
Тепер ми будемо обережніші. Така прикутий до берегових скель, він із лави, тож не зайде в воду. Треба його обійти.
Тільки без мене.
Але ж ми мусимо повернути серце.
На гаку тріщини, я не збираюся ним ризикувати.
Мауї, ти мусиш повернути серце.
Без свого гака я нікчема.
Це неправда.
Без свого гака я нікчема!
Ми тут через те, що ти колись давно украв це серце.
Ми тут через те, що океан тобі нашептав про твою винятковість.
Я Ваяна з Мотонуї, тож ти сядеш у мій човен, перепливеш океан
Бувай, Ваяна. Я не ризикуватиму собою, поки ти комусь що...
і повернеш серце Таїті. Океан обрав мене.
Океан дурний.
Нащо ти привів мене сюди?